Вибори президента, і на посту глави держави залишиться Гітанас Науседа, який керує країною вже п'ять років. За нього віддали голоси понад дві третини литовців. Його опонентка, чинна прем'єр-міністерка і лідерка консерваторів Інгріда Шимоніте отримала трохи більше двадцяти відсотків голосів виборців. Вона вже зателефонувала Науседі, привітала його з переобранням. Із перемогою на виборах Гітанаса Науседу привітали також його однопартійці та деякі з очільників сусідніх держав. А свої вітання висловив у соцмережі X український президент Володимир Зеленський.
Перш за все, я хотів би подякувати литовському народу за цю підтримку.
Lithuanian people for this support, really very significant and very remarkable support.
Справді дуже значну та дуже визначну підтримку.
And I think it gives, it gives me the opportunity to continue the work and uh, activities I started uh, five years ago.
І я думаю, що це дає мені можливість продовжувати роботу та діяльність, яку я розпочав п'ять років тому.
My uh, basic principles and my uh, highest priorities were support to Ukraine, strengthening the security of Lithuania, active uh, foreign policy, and active participation in different forms.
Моїми основними принципами та найвищими пріоритетами були підтримка України, зміцнення безпеки Литви, активна зовнішня політика та активна участь у різних форматах Європейського Союзу. Наші головні союзники залишаються такими ж: США, Німеччина, Польща та наші сусіди з Балтії.
Vokietija, Lenkija, mūsų Baltijos kaimynės. E, tikrai šiandien galime pasidžiaugti, kad turime labai panašią poziciją tais klausimais, kurie yra kertiniai, parama Ukrainai.
Я радий, що у нас дуже схожі позиції щодо таких ключових питань, як підтримка України та російська загроза.